Якщо зараз щось приблизиться ближче, так. У мене маленький внук, невістка, син воює.
Коли плануєте?
Коли плануємо, ну я думаю, якась уже звістка ж буде, що повинна бути евакуація.
Що думаєте про наступ на Суми?
Це все зв'язано з Курською операцією. <laughs> Поки її не було, тихесенько було прекрасно. Я чесно, от виріжете, не виріжете, але я думаю, безсмисленний був цей наступ. Я думаю, там і потері великі, і хлопці вони теж не хотіли, як кажуть, вони тільки як перетнули Курск, пішли туди, кажуть, ми як були не в своїй тарілці. Їм було важко, багато загиблих, і в итоге, як кажуть, супостата сюди притягнули. Звісно, якщо звідси небезпека, вони тепер нам будуть давати. Поэтому, як тільки вона почалася, я одразу сказала, це діло времени. Ось воно і прийшло це время. Я не задоволена Курською операцією, я вважаю, за неї треба відповідати.
Хто має відповідати?
Це Зеленський. Він же головнокомандуючий. Хто це розробляв, хто це зробив. Ну я, як він каже, ми виконали, якісь вони виконали, як вони кажуть, цілі.
Цілі.
А які були цілі? Що вони зробили? Я не знаю. Ну, да, ви захопили, ви прогулялись туди. Ну а далі? Це як в берлогу до ведмедя. Ти заглянув, да, може, ти там його палкою налякав, а потім то медвідь відкуди буде скакати, куди тобі бігти? Треба ж трошки розраховувати, з ким ми воюємо. Їхні сили, наші сили. Нам отут треба було утримувати, удержувати, щоб вони ніде не продвигались. А я вважаю, це такий провал з Курської операції, що вообще зразу всі, може, ніхто ніде й не казав, але мої даже друзі, знайомі сказали, дивіться, це діло часу. Не пройде і півроку. А так воно і сталося. Зрозуміло, якщо вони побачили, звідки вона їм, мені кажеться, ну, Суми наші ніякі не стратегічні були, щоб їх щось захоплювати і щось тут робити. А це просто, да, вони, може, хотіли якийсь фронт відтягнути, ще щось. Ну, вибачте, треба розраховувати сили. Їхню силу, нашу силу. Нам утримувати тільки. Ми як утримуюча армія, ну не наступаюча. Це моє мнення. А тепер, звісно, і дитинка маленька у нас, і вона не хоче, тому що тут ще і син мій, і чоловік, хоч якісь моменти він сюди приїжджає, вони бачать, це нас тільки це тут утримує. Більше нічого не утримує.
А куди їхати збираєтесь?
Німеччина. Польща ні, там всі наші близькі, ми бачимо відношення поляків до них. Поляки не люблять нас. Не люблять, щоб сказати, да, якась допомога є, ну багато висловів в напрямок ось старенької бабусі, жінки. Вони от, знаєте, є, вони нас ні. Я, тобто, розглядаю Ліхтенштейн і Німеччина.